Апеляційну скаргу захисників Каланжова та Клименка залишити без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржена до Верховного суду протягом 3 місяців з дня набрання нею законної сили, а засудженим, який тримається під вартою, в той самий строк з дня вручення йому копії ухвали. Зрозуміле рішення суду? Конвой на протязі 10 хвилин буде виготовлена копія, вручена Герману, потім можна забирати.
Огромное спасибо от родителей вам.
Оголошується закритим судове засідання.
Дівчата, слава Україні! Героям слава!
Одеський апеляційний суд залишив без змін вирок про довічне ув'язнення для колишнього очільника Миколаївської прокуратури Геннадія Германа. За оголошенням рішення стежили й батьки загиблих внаслідок російської ракетної атаки по казармах у Миколаєві військових. Вони пов'язують смерть своїх дітей з діяльністю експрокурора. Кажуть, хвилювалися, що апеляція скасує рішення суду першої інстанції. Тепер же хочуть, щоб Германа обміняли.
Я моніторила таку практику в інтернеті, то ми бачимо, що після того, як вирок апеляційного суду вступає в законну силу, якраз і займаються обміном зрадників на наших військовополонених. Так як Медведчука обміняли на 200 наших військових полонених, ми також хочемо, щоб цього їхнього зрадника, який для них являється дуже важливим, тому що він все-таки з ними співпрацював. Ми думаємо, що ми за нього одного можемо виміняти наших багато хлопців.
Хочемо його обміняти, щоб повернути хлопчиків з полону. Дуже боляче. За своїх і за нас чужих нема дітей. Всі наші.
Сам Геннадій Герман свою провину не визнає. Про це він знову наголосив на попередньому судовому засіданні.
Докази, якими сторона обвинувачення обґрунтовує начебто вчинення мною особливо тяжкого злочину та вимагає найбільш суворого покарання довічного позбавлення волі, є неналежними, недопустимими і недостовірними. Хочу наголосити, що твердження сторони обвинувачення про мої зв'язки з окремими представниками Росії не знайшли свого підтвердження як під час досудового розслідування, так і під час судового розгляду у суді першої інстанції. Шановний суд, я вважаю, що численні порушення органам досудового розслідування вимог КПК України та недостатність зібраних доказів не доводять мою вину в інкримінованому злочині.
Нагадаємо, 28 червня судді Приморського районного суду Одеси визнали Геннадія Германа винним у державній зраді та відправили за ґрати на довічне ув'язнення. Тоді миколаївського експрокурора закидали сирими яйцями.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Гни в тюрьме до конца своих дней! Чтоб ты сдох! Чтоб ты сдох!
Ексочільника Миколаївської обласної прокуратури Геннадія Германа затримали 4 квітня 2022 року. За даними слідства, він передавав російській спецслужбі інформацію щодо позицій військовослужбовців у Миколаївській області, персональні дані українських бійців і співробітників ДСНС, паролі для проходження блокпостів. Він також інформував росіян про результати обстрілів, загальну оперативну ситуацію в регіоні і затриманих на Миколаївщині російських військовополонених, а також коригував удари по цивільних і військових об'єктах.